Працюю в цих справах вже з 2013 року, і, як сказав вже Роман, ми організувалися трохи більше ніж, трохи менше ніж півроку тому, фактично в організацію. Які підсумки цього року? Фактично ми маємо підвести підсумки, мабуть, року, який пройшов з тої річниці, коли ми також збиралися і казали про результати. Ну, я вважаю, що головним підсумком цього року є те, що все-таки запрацювало, як ми і очікували, управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України, і цьому є вже результати. Справи, які передані до суду, змінилася якість документів, які передаються до суду, тому що у нас є цьому наочні приклади. І фактично змінився підхід до розслідування, що є найголовніше. Тобто не в усьому, але в більшості розслідувань, які ведуться, в більшості кримінальних проваджень, які на сьогоднішній день ведуться, вони розслідуються з точки зору їх можливості використання для подальшого обвинувачення вищих посадовців. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день ми можемо казати про притягнення до відповідальності лише нижчих посадових осіб і нижчих виконавців, ланки виконавців. Тобто це працівники спецроти Беркуту, це безпосередні їх керівники, керівники там Київського Беркуту, керівники Харківського, Львівського Беркуту, які на сьогоднішній день притягнуті до відповідальності, справи по яких також передаються, чи передані, чи передаються до суду. Якщо по конкретних справах, то я так в хронологічній послідовності можу трохи сказати, що дійсно передано до суду і де відбувається, скажімо так, поки що гальмування. Ну, в першу чергу, вже довгий час розглядаються справи по керівникам Київського Беркуту Тягнирядно, Шевченко, Антонов та Дідюк, які притягнені до відповідальності за побиття студентів 30 листопада. Ця справа розглядається Шевченківським судом міста Києва, але дуже повільно, я б сказав би. Там, по-моєму, на сьогоднішній день ще допитані лічені потерпілі, і, чесно кажучи, то яким чином вона ведеться в суді, не надихає, м'яко скажу так. Що стосується подій 1 грудня, то на сьогоднішній день встановлені і, мабуть, що в найближчий час будуть винесені підозри ряду посадових осіб Також, які були безпосередньо командирами підрозділів 1 листопада, а також осіб, причетних до безпосередніх знущань над мітингувальниками, в тому числі всі, мабуть, пам'ятають відео, яке було знято безпосередньо під адміністрацією президента ввечері 1 грудня, коли спецпризначенці просто забивали людей, в тому числі там В'ячеслава Загоровка. По цим обставинам вже встановлені особи. Я думаю, що найближчий час їм будуть винесені підозри, і вони, відповідно, будуть притягатися до відповідальності. Одна справа за цей рік доведена до вироку. Лише одна, на жаль. Це справа харківських тітушок, якій було присуджено до 4 років позбавлення волі громадянина Азербайджану Тагірова, який обвинувачувався у хуліганських діях, побитті, погрозі вбивством відносно громадянина України. Вирок винесено, на сьогоднішній день там подана апеляція, але тим не менш це вже перший результат, можна сказати. Але це єдиний результат, в якому реальний строк присуджено злочинцям. Що стосується подій січня місяця, події на вулиці Щорса, коли було напад на автомайдан, події на Кріпосному провулку, то там також винесені підозри, справи готуються до передачі до суду. Але головні події, як відомо, відбулися 18-20 лютого, коли загинула велика кількість людей. По 18 лютого в 25 числа відбулося підготовче засідання у Шевченківському районному суді по справі колишнього керівника СБУ в місті Києві і Київській області Щоголєва, в якій він звинувачується у ряді злочинів, що призвели до загибелі громадян. Також передані справи керівників Харківського Беркуту Лукаша і Шаповалова до суду. Шаповалова розглядається Подільським судом міста Києва, Лукаша не можу зараз сказати, по-моєму, ще не визначено. Головне досягнення все-таки це встановлення і підтвердження винних осіб у розстрілі 20 числа. Мабуть, усім відомо, що в понеділок і вівторок відбулося засідання в Святошинському суді міста Києва, в якому було об'єднано справи спецпризначенців Аброськіна і Зінченка з справами Маринченка, Тантури і Янишевського, які є п'ятьма особами з спецроти Беркуту затриманими, і справа яких передана в суд, там, де вони обвинувачуються у скоєнні терористичного акту, масового вбивства і ряду інших злочинів, в тому числі знищення зброї. Стосовно цього факту мої колеги надалі розкажуть, яке це має значення для даного судового провадження і як це буде впливати взагалі на обвинувачення в цій справі. Але я хочу сказати, що, на жаль, це, мабуть, що всі досягнення на сьогоднішній день. І ще ми не можемо сказати про якесь просування у економічних справах, які існували фактичним підґрунтям і підставою для скоєння подальших злочинів, тому що незаконне збагачення колишньої верхівки країни саме призвело до того, що вони таким чином захищали свої інтереси, потураючи інтереси всього суспільства в країні. Тут просування, на жаль, найменше. Стосовно обвинувачень безпосередніх керівників так само. У нас немає інформації щодо готовності цих справ чи до заочного провадження, чи до передачі до суду, чи до передачі їх для поновлення розшуку, тому що, наприклад, ряд осіб взагалі не знаходяться в міжнародному розшуку, в тому числі, на жаль, і працівники спецроти «Беркуту», в тому числі Садовник на сьогоднішній день не знаходиться в міжнародному розшуку, і це, на жаль, як очевидне недоопрацювання Генеральної прокуратури України, так і потрібно розуміти, що це системна протидія з боку, мабуть, що агентів впливу нашого, на жаль, сусіда Російської Федерації, яка, очевидно, має вплив на міжнародні організації в цьому сенсі. Головне побоювання, яке у нас на сьогоднішній день є, мабуть, що я на ньому зараз коротко зупинюся, але потім можу ширше освітити, це те, що, на жаль, законодавець абсолютно не підтримує розслідування і фактично своїми діями йому заважає. Тому що прийняття закону про ДБР, який сам по собі необхідний, в тому вигляді, в якому він прийнятий, може призвести до зупинення всіх слідчих дій або поставлення їх під сумнів у зв'язку з тим, що повноваження слідчих прокуратури припиняються з набуттям сили закону про Державне бюро розслідувань, він набуває відповідно до закону з 1 березня, однак його не існує, і проводити слідчі дії в подальшому, всі ці дії можуть бути поставлені як мінімум під сумнів, а можуть взагалі бути неможливими. Тому це ті ризики, які на сьогоднішній день дуже можуть завадити подальшому провадженню у слідстві, і це те, на що потрібно звернути найпершу увагу. Я б, звісно, хотів би ще сказати про те, яким чином відбувалося слідство, але зараз дам змогу своїм колегам розказати про самі процедури, які відбувалися в слідстві, про нашу роботу, про докази, які були здобуті, яка їх ціна і вага в цьому розслідуванні, а потім вже можемо повернутися до інших питань. Дякую.